сто п'ятдесят тварин з п'яти континентів світу. У Вінницькому універмазі відкрили експозицію екзотичних звірів «Світ джунглів». Міні-зоопарк із Запоріжжя евакуювали сюди через ракетні обстріли. Про це Суспільному розповіла власниця Христина Нестеренко.
Це мавпи, це сурікати.
Каже, довго вагалися, але тварини дуже стресували, тому вирішили перевести їх в безпечніший регіон.
Рік тому, шостого жовтня, у домівку напроти нашого центру прилетіла ракета. Почалась пожежа у будинку, де ми були. Вибуховою хвилею винесло двері. Ну, ми всі залишились цілі, тваринки всі були цілі, але дуже налякані. І тому ми виїхали. Виїхали ми у Кам'янець-Подільський, були там півроку і зараз вже в Вінниці.
З початку повномасштабного вторгнення врятували понад тисячу тварин, каже Христина. Більшість – коти, а ще папуги, мавпи, гризуни, плазуни. Тварин пролікували, майже усім знайшли домівки.
У нас ще в Запоріжжі попала єнотоподібна собака. Її знайшли люди, вона, ну, прибіжала десь з полів. Її свора собаки загнала до під'їзду, ну, до людей, і її привезли. Довго ми з нею лікування проходили, реабілітацію. Також був птах яструб, ми його лікували, і він повернувся на Хортицю в Запоріжжі у природу жити. Соня, будемо, будемо дружити. Как твої дела?
Серед мешканців, які залишилися у міні-зоопарку, дев'ятирічна мавпа Соня. Її залишила родина з Харкова, яка виїхала за кордон.
В неї череп більше в товщині в два рази, чим потрібно. Тому вона така особлива. Їй робили і М Р Т. В неї свій раціон, вона там їсть потрошку, маленькими порціями, бо не можна, щоб в неї тиск підіймався за счет, ну, цього от аномалії з черепом.
Майже півроку тут опікуються сурікатами Грішею та Мішею. Одного з них, розповідає Христина, власники покинули у гаражі.
В нього, ну, дефіцит кальція був великий, блохи, і рани вже від тих блох. Ми тут і вітамінками, і раціоном, і обробками, і ліками. І сурикати теж вони поодиночку не можуть жити, вони живуть великими дружними сім'ями. І тому ось у нас ще й Михасик з'явився.
А це новий мешканець зоопарку єнот. Імені поки не дали. Його, розповідає зооволонтерка, вчора привезли з військової частини, з південного напрямку. Наразі в нього період адаптації. Аби підтримати звірів, містян запрошують до експозиції. Робочі години з десятої до дев'ятнадцятої. Вартість квитка – сто п'ятдесят гривень. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.